Вітання всім, вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. Сьогодні хочу зробити короткий огляд авто, яке стоїть позаду мене. Це Volkswagen Crafter 2019 року, 2-літровий дизель, 140 кінських сил, L4H2 база. З усіма нашими авто, у нас досить широкий їх вибір. Ви можете ознайомитися на нашому сайті AutoCars_uman. Посилання ви можете знайти в описі під даним відео. Також приєднуйтесь на всі наші сторіночки: TikTok, Instagram, Telegram. В Telegram-каналі інформація по авто з'являється в першу чергу. Також, якщо вам потрібно доставити автомобіль до вас додому, у вас немає часу, немає можливості приїхати, у нас також така послуга є, телефонуйте, про все домовимось. Досить багато автомобілів в цьому році ми доставили саме людям, як то кажуть, до дверей. А зараз поїхали, оглянемо даний Крафтер. L4H2, 2 літра дизель, 140 кінських сил, хороший, надійний, економний двигун. Йдемо по порядку. В авто є парктроніки 360, є камера заднього огляду. Ми сюди встановили абсолютно новесенькі колеса, якщо видно. Ось так. Абсолютно нові колеса. Місце водія абсолютно без зауважень. Кермо ось в такому стані. Я думаю, що все зрозуміло. Все добре. Пробіг 239 тисяч, майже 240 тисяч рідного оригінального пробігу. Будь-які перевірки абсолютно без проблем. Даний автомобіль купувався в офіційного Volkswagen в Німеччині. Вся його історія підтягується по ВІН-коду. До речі, одразу покажу ВІН-код. Фіксуйте, перевіряйте без жодних проблем. Сідушка в суперовому стані. Тут все добре. Тут також все добре. Є CarPlay, Android Auto, камера заднього огляду, є кондиціонер, старт-стоп. Також присутні. Там різні ніші для різних дрібниць, бардачок, я не буду туди поглиблюватись, там все, в принципі, зрозуміло. Тут також є полички, не у всіх крафтерах вони є, тому що в інших крафтерах, які у нас були, інколи попадалося без поличок. Тут також немає ніяких дирок, педалі, все в суперстані. Дверка водія також в чудовому стані. В принципі, по авто зауважень ніяких немає. Так він виглядає позаду, там знаходиться камера. Вантажний відсік в абсолютно ідеальному стані. Вся обшивка його рідна, немає ніяких таких, та в принципі взагалі немає ніяких зауважень. Тут пластик весь цілий. Як на мене, то все супер. Ну, підлога трішки пошкрябана. Для такого авто це взагалі не критично.
Дуже хороша ціна, до речі, на даний автомобіль. Ще раз повторю, з оригінальним пробігом і в такому стані. Тут також все супер. Я десь спробую зараз прикріпити розміри колісної бази, розміри вантажного відсіку, щоб ви собі орієнтувалися, що це за автомобіль, яких він розмірів. Значить, по лакофарбовому покриттю є декілька косметичних підфарбувань, навіть можна сказати, воно одне. Тут була вм'ятина, її викатали, нічого такого критичного. Тут була подряпина, її вирівняли і підфарбували отак по канту. А це єдине місце, де є підкрас. Все інше в оригіналі. Отже, Крафтер 19-го року, 2 літра дизель. По двигуну, по всіх таких нюансах, по ходовій взагалі зауважень нема. 2 літра дизель, 140 кінських сил, L4H2 база, це довгий крафтер, є ще трішки довший. Колісна база це сама довга. Ціна його 23 950. 23 950, 19 рік і 240 тисяч рідного оригінального пробігу. Тому, якщо вас цікавить, не пропустіть. Хороший автомобіль, реально в хорошому стані. Ну і не забуваємо підписатись. Переходьте на наш сайт AutoCars_Ua. В описі під даним відео я залишу всі посилання. Переходьте, підписуйтесь. Можливо, вам буде цікава ця інформація. Всі автомобілі у нас чесні, з чесними пробігами, ніколи немає жодного якогось мотаного авто. Намагаємось працювати чесно, за що й отримуємо потім вдячних клієнтів. Крафтер на сьогоднішній день ще в продажу, є ще Трафік, є Ford Transit Custom, і ще Крафтер один десь скоро до нас доїде, також буде в продажу. І якщо вам потрібно привезти автомобіль, телефонуйте, про все домовимось. Ця послуга, можна сказати, в нас практично безкоштовна. Ну, якось так. Всім вдалих покупок. Завжди перевіряйте добре автомобілі, тому що дуже багато є недобросовісних продавців, які мотають дуже сильно пробіги і намагаються приховати ті чи інші речі. Перевіряйте всі авто, наші авто також перевіряйте, VIN-код я показав. Всім вдалих покупок, гарного дня!